Розбір ситуації з потоку. Зараз магічне новолуння, як завжди, і якщо ви звернули увагу, чим далі продовжується, йде рік дракона, да, тим більше правди нам з'являється навколо нас. Люди зривають маски, ну вони не то, що випадково це роблять, да, але зараз такі вже енергії на землі, в цій системі вони змінюються, що люди не можуть себе втримати, і вони назовні видають те, що в них всередині. Але якщо ви не знаєте, як вам бути в якійсь ситуації, зараз ми подивимося. Подивіться сигніфікацію і після цього вирішуйте, чи дивитися вам далі, чи ні. Підходить вам цей розклад, чи ні. І так, в якій ви зараз ситуації, для кого буде корисним цей розклад, яку ситуацію нам дуже треба роздивитися і знайти виходи. Можливо, ми зрозуміємо, чому люди так якось, вибачте, нелогічно іноді роблять. Да? А, дивіться, випала карта дев'ятка мечів. Це про вас, тому що ну, так в мене карти працюють. Ви тривалий час вже в якійсь важкій ситуації. Ви можете фізично хворіти, ви можете, знаєте, як то кажуть, такий стан, коли я б'юся головою о скляну якусь стелю, я не бачу, я не можу рушити. Насправді ви можете, але ви щось або когось втратили і ви повертаєте себе в той стан, тому що нема ресурсу у вас зараз. Да? Можливо, хтось з вас вже звертається до лікарів, можливо, ви вже хтось з вас розуміють, що я не можу сам з цим впоратися, мені щось треба, або порада якась, да? Можливо, за цього ви тут і шукаєте відповіді. Тож тут людина, дивіться, дев'ятка – це коли людина все ж таки накручує себе більше, але тільки, ну не тільки, да, а тому, що в неї був такий біль, і зараз він продовжується, може голова боліти. Мечі – це як якісь нав'язливі думки, коли ви не можете когось або якусь ситуацію відпустити, ну ви не можете, ви не розумієте, ну як я, ну що мені робити, да? Тобто якась несправедливість, ще щось, дивіться, тут показалася імператриця перевернута, це енергії людини, у котрої наче все є, але якась, ну вибачте, зараза, да, підлота, вона просто псує всі ці гарні енергії, тобто добробут є у вас, базові якісь потреби ваші закриті, але хтось, знаєте, штрикає 9 мечів, да? Це по одному, розумієте? Тобто постійно хтось вас допікає, можна так сказати. Тож, як вам вийти? Я запитаю, як вам вийти з цієї ситуації. От, і потім запитаю, що допоможе. Ну, подивимося, що вони зараз покажуть, випадають. Дивіться, як вам вийти. Вам треба самому стати, або самі, якщо ви жіночка, вам треба самим стати королем мечів. По-перше, по-друге, король мечів. Зараз розкажу. Що таке стати королем мечів? Це людина, характеристика її, це людина, вона може бути холодною, вона може мати, і вона має завжди чіткий розрахунок. Да? Тобто от зараз я страждаю, реально, що мені зробити, хто мені може допомогти? Ви повинні про це подумати. Король мечів може Прийняти рішення і рубанути одним махом всіх, відрубати оточення не екологічно, піти з роботи. Тобто людина тут може бути в таких енергіях проривних. Король мечів завжди знає, до кого звернутись. Ну, в нього є ці зв'язки, тож пошукайте, або у вас в оточенні, можливо, є король такий мечів. Він може бути не дуже привітливим, але як спеціаліст, наприклад, якщо ви будете шукати лікаря, якщо вам вже погано на фізичному плані, то це може бути гарний лікар, він може бути гарним хірургом і так далі. Да? Тобто розрахунок тут головне в цих характеристиках. Або вам треба, да, їх взяти. От, і зараз я запитаю, король мечів, це про вас, да? До чого це призведе король мечів? Чому тут випав король мечів? Дивіться, у вас тут, вам треба тут, да, чому король? Тому що у вас багато з ким треба вирішити якісь питання. Ще у вас, я запитала, чому так, для чого він прийшов, щоб ви закрили якусь циклічність. 9 мечів – це тривалий час, ще раз кажу, хтось вас катує, розумієте, ви чогось не можете досягнути, вам хтось палки, можливо, в колеса вставляв, або раніше таке було, і ви боїтеся, зараз ви накручуєте, ви думаєте, та все, і все пропало, да, все життя пропало і так далі. Але, дивіться, тут король Пентаклів – це так само людина, до котрої знову-таки ви можете звернутися, тому що далі йде шут. Шут – це може казати про оновлення, про новий етап, тобто через якого ще короля ви можете вийти, розумієте? Ви станьте королем, да прийміть рішення. Якщо треба відрубати якихось людей, зробіть це для себе. Не бійтеся, на те місце, вибачте, прийдуть люди, з котрими вам буде комфортно, але ви повинні піти в обнулення. Да? До речі, ця карта Шут, вона каже про те, що, по-перше, тут треба легше от йти в це нове, у зміни, розумієте, і самим їх благати, тому що тут добробут, тобто якийсь король вам може допомогти не просто вийти, закрити негативну циклічність, а він може вам допомогти заробити, наприклад, да, якісь статки, можливо, якось вас профінансує, наприклад, у такої людини є гроші, він знає, вміє з ними поводитися. Можливо, це людина навіть з вашого оточення, але ви в такому зараз просто жертовному стані, що ви не розумієте, ви не вірите навіть, що вам хтось захоче допомогти, але захочуть. Головне вам тут головняк з голови <laughs> викинути, ну, тавтологія, вибачте, от, і пробудувати реальний розрахунок, хто що мені допоможе, що я можу запропонувати такому королю, або як я до короля, ви знаєте, він такий, що до нього треба знайти підхід. Але він готовий допомогти і може, і вам треба легше з одного боку сприймати, почати це життя і зміни також не боятися з іншого боку. Не перекладайте на когось відповідальність. Ви повинні адекватно. Тут, знаєте, коли людина в жертві, вона може Застрягнути в дитячих енергіях, коли я не хочу брати на себе відповідальність, я не хочу нічого вирішувати. Да, за цього, можливо, король тут і перевернутий, що наче у вас думки якісь є, але крок перший ви не можете зробити, не можете наважитися, да? У вас просто в тисках, да? Ну, поганий стан, зневіра і так далі, низька самооцінка. От, тож, будь ласочка, легше до всього, але у вас повинен бути все ж таки баланс. Да? Якщо ви ще не на тому рівні, що ви Бог, не треба по повітрю ходити, ну, принаймні з п'ятого поверха, розумієте, да? І далі, дивіться, я запитала, що буде, куди вас призведе. Знову таки, дивіться, у короля може бути якась пані, або королева мечів так само, дивіться, може казати, тут же градус менше, тому що два. Да? Дві карти кажуть про коронованих осіб, да? І це так само, це може бути і ваша така, тому що я за вас запитувала, і ваш такий знову таки стан. Королева мечів, ще раз кажу, це жінка, котру, ну, краще її не чіпати. От краще її не чіпати, тому що якщо щось загрожує її родині, її статкам, та вона просто позаколює усіх, розумієте, вона до короля навіть не добіжить, вона просто, бачите, вона постійно. Тож вам так само тут, бачите, новий етап ви можете почати, але у вас пропрацювання, вам так само треба одразу показувати свою позицію. Наприклад, ви починаєте через короля, він допоміг новий бізнес, це як приклад, да? І тоді у вас буде перевірка, а можливо, ти хочеш повернутися в дев'ятку, тебе система запитає, а ви кажете, ні, я буду захищати тепер себе. Все, мене не треба доводити до короля, да? Тобто я зараз ближче все, ну, <laughs> до балансу, я працюю з цим, я буду з цим працювати, але я буду захищати. Я адекватна, добра людина, але в мою родину не лізьте, моє не беріть, бо я повідрубую вам пальці, руки, розумієте? Отут такі можуть бути у вас енергії, тому що королева перевернута <laughs> мечів – це така собі жіночка ще. Можливо, ви знайдете людину, котра з вами буде на однакових якихось енергіях. Іноді люди, у котрих схожі ситуації, вони об'єднуються і вирішують, допомагають комусь щось, розумієте? Але все одно це ваші так само енергії, тож вам треба навчитися за себе боротися, не залишатися в жертві, ви розумієте? І далі що буде? Прорив. Прорив, ви можете кудись поїхати задля вирішення або закрити питання, да? Тут людина захищається задля того, щоб залишити собі свій статус. Все, до свідос. Це моє новий етап, щасливий етап, легкий етап, це моє. Я просто поспішаю, бо 10 хвилин тільки. От, тож, любі друзі, тут буде прорив і ухід. Ви візьмете, ви зможете зберегти свої статки, і ви потім почнете духовний розвиток. Якщо вам було погано в родині, ви будете виходити, ви повинні то знати. У вас тут з'являться ресурс для цього, і внутрішній ресурс теж З'явиться, тому що по восьмерки людина уходить, в неї є, наприклад, за що жити, і я хочу тепер зцілити моє серце, я хочу духовного розвитку, я хочу <laughs> пархати по хмарках, розумієте, тут про це. Тож у вас буде прорив, і у вас все буде чудово, любі друзі. Головне, шукайте, хто вам зараз допоможе, якщо самі вже не можете. З повагою, Софія.